Вітаю! Це програма «Відверто» за шістсот секунд. У ній рівно за десять хвилин відомі люди, які приїздять до нашого міста, розкажуть про найсокровенніше, про те, чим вони живуть, заради чого щодня прокидаються і як ставали тими, ким є. Він стояв у витоків українського телебачення. Він один із небагатьох, хто прагнув зробити його розумним і культурним. Його інтелекту позаздрив би сам Ейнштейн. Він журналіст, режисер, а віднедавна ще й письменник. Сьогодні говоримо із мудрим Юрієм Макаровим.
Чи є попит, для того, щоб визначити, чи є на це попит, треба запропонувати пропозицію. Е, у нас взагалі е, панує цей забобон, що е, попит диктує пропозицію. А я весь час намагаюся, е, відверто кажучи, безуспішно доводити протилежне. Доки не з'явився е, смартфон геніального Стіва Джобса, ніхто не знав, що йому потрібен смартфон. Розумієте? Тобто, значною, ні, ну, є певні обмеження, є обмеження там психічні, психологічні, культурні і таке. Ви не можете змусити, там, скажімо, кішку любити е, запах бензину і не любити запах валеріани. Але в цілому, все ж таки, е, якщо не пропонувати те, що там, мій інший товариш Льоша Роднянський називає вітамінозне телебачення, то ніхто не буде його запитувати. Це вітамінозне телебачення. От. І ми будемо перебувати в комфортній, чи не комусь комфортній, комусь некомфортній впевненості, що о, цими танцями з зірками і обмежується весь попит. Хоча насправді це не так. Коли я був зовсім таким, ну, підлітком, то у мене була така о, там фанаберія, що я, значить, буду письменником. І я справді почав писати такі юнацькі, досить недолугі повісті, і добре, що десь уже там на другому, на третьому курсі університету мені вистачило клепки і почуття самоіронії, і почуття самокритики для того, щоб зрозуміти, що мені нема чого сказати.
Ну просто, ну от, якщо ти пишеш вірші, ти можеш ділитися, так мовити, своїм взагалі от, унікальним баченням світу. Якщо ти пишеш прозу, ти маєш ділитися якимось досвідом, хоча б емоційним. Ну, хоча б емоційним. Е, у мене навіть емоційного досвіду не було, я вже не кажу про щось інше. І я цю мрію для себе поховав на довгі роки. Але виявилося, що вона в такому сплячому, латентному вигляді, тим не менше, там десь в організмі блукала. От. І, і якось вона випірнула в момент, ну, в принципі, не найкращий. Там я таким чином там вилікував депресію свою, пов'язану з черговим розлученням. І на, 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 тоді на тому піку я написав першу, в принципі, повість, яку можна було і не публікувати. Спокійно. Доки інтернет-торгівля не буде достатньо надійною і люди не звикнуть до цієї процедури, як колись там, скажімо, була так, книга почти, радянська така установа, і вони справді такі присилали, і всі знали, що якщо ти не можеш тут купити, то ти, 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 ти можеш там послати ту листівку, і через якийсь час ти отримаєш свою. Так що сьогодні це, в принципі, працює. Але, ну, потрібна звичка, і потрібна якась пропаганда, я не знаю. Знову ж таки, повертаючись до теми телебачення, довгий-довгий час у Франції однією з найпопулярніших програм і одним з найпопулярніших телеведучих був ведучий книжкової програми Бернар Піво. І в це, в це важко повірити, але він конкурував. Ну, це все одно, що у нас там, скажімо, там Леся Сакада е, там конкурувала б з Савіком Шустером за популярністю. Ну, щось приблизно таке, розумієте? От. Е, і частково так. Частково е, я пам'ятаю своє перше враження. Я був ошелешений, коли я вперше потрапив в Нью-Йорку в книгарню Barnes and Noble. Це, е, уявіть собі, ну, київський ЦУМ до його закриття, це чотири поверхи, значить, два крила, повністю з гори е, донизу забитий книжками. Щоправда, тоді ще був ще й вініл, ну не як екзотика, і сі ді ді ві ді.
От. І я розумію, що це Нью-Йорк, там, столиця світу. Ну, знаєш, але менше з тим, і бездуховні американці от, ось таким чином споживали книжку. І досі споживають. Це люди е, з радянського минулого, які, як, ідентичність яких не росіяни, а радянські люди. Нічого не поробиш. Ну вони такі, їх такими виховали, вони такі виросли. Поясню, їм довго пояснювали, що таке ес ер ес ер. Комусь вдалося пояснити, комусь ні. І знову ж таки це запізнення в часі на двадцять два — двадцять три роки, за це теж треба платити. За цей е, дуже сумнівний моральний комфорт, що вони нібито затримали цей час, хоча час затримати неможливо. Третє, це те, що м, місцевим елітам, можливо, вигідно підтримувати цей, це штучне е, мікроінтелек-, мі-, інтелектуальний мікроклімат, я би сказав. Е, коли всі місцеві мовники під контролем, і українське телебачення, а ос-, та більшість ж населення, особливо в цих регіонах, вони беруть інформацію з телевізора. От. І коли є дуже фахові, дуже професійні російські канали, з якими наші подекуди не, просто не можуть конкурувати, а подекуди вони, вони є майданчиком для трансляції тих самих серіалів тільки із запізненням. Розумієте? Бо вони з-, знято, їх знято на російські гроші для російських каналів. М. Тому от все це разом створило цю, в принципі, спотворену картину. Всім важко. Е, сказати, що, розумієте, е, можливо, якісь е, речі, які роз-, з так званої українізації робилися якось, е, ну, може, недолуго. Я, я припускаю, що таке могло бути, враховуючи взагалі, ну, талановитість нашої бюрократії, але значно більше, ну, немає, так, немає питання для російськомовної людини. Я сам з людини з російським прізвищем, російським корінням і, і в принципі, російськомовної. Хоча останнім часом якось так, ну просто історично, я для цього ні, ніяких зусиль не, не, не докладав, що мені простіше, там, скажімо, писати точно сто відсотків, писати мені простіше українською, і спілкую, ну, коло, коло спілкування таке. Ну, ну так просто от життя повернулося. Я, я принаймні ніяк не підлаштовувався.
От. Але я, як російськомовний росіянин, точніше так, російськомовний українець російського походження, я не пам'ятаю, щоб хтось мене, перепрошую, ущемляв в моїх культурних потребах. Тому що, ну хіба що там реклама українською, я все одно її не дивлюся. Ну, ну хіба що там дубляж українською. Ну, перепрошую, ну це настільки несерйозно. Тобто, так, я думаю, що це ось це невдоволення значною мірою штучне, і це, по суті, перенесення свого невдоволення своїм віком, своєю відсталістю, своєю, ну, життєвою неспроможністю на якісь зовсім інші зовнішні подразники, типу от цієї там клятої української бандерівської мови. Побажати того самого, що всім українцям і собі самому, самому в тому числі, бути вільними, бути самим вирішувати свої проблеми і бути здатним вирішувати свої проблеми, і правильно визначати свої проблеми, і вірити в те, що ці проблеми можна вирішити, і вірити одне одному. Ну, мені здається, що такий повний набір, що, дай Боже, якщо щось із цього справдиться, я вже буду щасливий.
Це була програма «Відверто за шістсот секунд». Рівно десять хвилин сьогодні ми говорили із відомим українським журналістом, режисером і письменником Юрієм Макаровим. Побачимось.